Доброго дня! Я вітаю вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. І з вами, як завжди, я, Любов. Я рада вас вітати, рада вітати всіх, хто любить Україну. Я вітаю вас на своєму каналі і, перш за все, хочу сказати, підписуйтесь, рекомендуйте друзям, давайте піднімати своє і розвивати своє українське, і мову, і культуру, і страви теж. Заходьте на мій канал, є телеграм-канал, у мене є посилання на нього. Заходьте, підписуйтеся, будемо спілкуватися разом. Сьогодні нам треба приготувати солянку. Ось така, ну, ми кажемо, тушкована капуста, а вдома взагалі ми всіда, завжди говоримо солянка. Я не знаю, чому саме так, але так. У нас є вже такий дріб'язок перчик, ще росте в нас на городі, отакий дрібнесенький. Оце ота морковка, яку я показувала, як я зберігаю її в холодильнику, яка визвала багато таких нарікань, але вона добре зберігається, дуже добре. Є цибуля. Що потрібно нам для цього? Капуста. Потрібно нам перець, скільки його, то на ваш розсуд. Цибульки я кладу побільше. Морковка в мене маленька, я взяла аж чотири, якщо у вас крупна, то можна одну. Олія для смаження обов'язково. А спеції потрібно нам столова ложка без гірки солі, столова ложка без гірки цукру, цукор обов'язковий. І спеції ще в нас що тут є? Чайна ложка повна сушеного чеснику, пів, навіть третина чайної ложки суміші перців, третина чайної ложки паприки сухої, два лаврові листочки і чотири горошинки духмяного перцю. І повна з горою столова ложка сушених грибів. Це гриби домашні. Мої, я зробила з них приправу. Уже вони провірені, минулорічні, так доїдаємо. І так готуємо. Все нам треба подрібнити. Є в мене така сковорідка глибоченька, в якій я готую це все. От нам е, такий час, що потрібно готувати багато, щоб у нас був запас. І не тільки для себе, може ще для когось. Так що готуємо. Так, продовжуємо готувати солянку. Будемо готувати її при свічках, тому що світло не стало, але це не критично. Ось так я все почистила, а тепер будемо нарізати. Світло то потухне, то погасне, то зовсім не горить. Так, поки здвигаємо це все. От, і ріжемо капусту.
Капусту різати сильно тонко не треба, тому що вона просмажиться, ми її не знайдемо. Але й довгими такими теж не треба. Я готую таку тушковану капусту чи солянку в такій великій кількості, тому що я можу її заморозити, а коли мені треба, я можу її використати на варенички, і пиріжечки, чи рагу. У таку тушковану капусточку можна додати томатну пасту або якийсь соус томатний. Це по бажанню. Я цього робити не буду, тому що саме потім з томатною пастою вже смак не такий в пиріжках або варениках. Так, капусту, цілу капустину я скришила такими не дуже дрібненькими шматочками, все-таки, щоб вона відчувала, що це все-таки капуста. Ось так. Тепер нарізаємо всі овочі. Перчик нарізаємо, як завжди, на четвертинки. Як де попадає насінинка, нічого страшного немає. Не витрачайте свій час на отакі дрібниці. Так, ось додаємо перчик до капусточки. Таке яскраве, так. Тепер нарізаємо цибульку. Теж так само на четвертинки. Хвостики я ніколи не відрізаю, тому що я за хвостики тримаюся. Так, цибульку теж туди. І в нас залишається потерти моркву. Так, моркву теж подрібнили і теж додаємо її у нашу здоровенну миску, де будемо перемішувати всі овочі. Підпалюємо газ.
Ставимо сковорідку, щоб сковорідка добре прогрілась. Так, а самі оці всі овочі перемішуємо. Спеції поки що не додаємо, нічого, не солі, не цукру, нічого не додаємо. Тому що якщо ми дамо, додамо солі, капуста буде твердою, вона не проготується. Якщо додамо цукор, капуста віддасть дуже багато соку. Нам теж це не потрібно. Ми зробимо це в свій час, а зараз нам потрібно тільки розмішати. І зараз налємо олію, щоб вона прокалилася, щоб була дуже-дуже гаряча на сковорідці олія. І тільки потім ми будемо додавати всі овочі. Ви подивіться, яка це краса. А це ще буде і смачно, і ще й корисно. Ось сковорідка нагрілася вже. І наливаємо грамів сто п'ятдесят олії, не менше. На таку кількість, а нам треба, щоб ще й поживно було. Тому що зараз осінь, холодно, нам треба добре їсти, щоб зігріватись. Так, сковорідка розігрілась і висипаємо туди овочі. Ой, так запахло, зразу такий аромат і цибульки, і перчика. Так, ось так висипали на сковорідку якраз оце капустинка одна середня, кілограма на півтора вона така була. І це якраз на цю мою здорову сковорідку. Поки що не мішаємо, нічого не робимо. Накриваємо кришечкою і хвилин п'ять, нехай вона про... пропариться і зменшиться в об'ємі. Як я люблю цей процес, коли готуєш їжу, вона пахне, вона шкварчить, вона така, м-м, бачите, вона трішечки знизу підрумянилась. Це саме те, що нам було потрібно. Ось так. Тому ми її і не мішали з самого початку, щоб вона підрумянилась. І вона зменшилася в об'ємі, і вона на великому вогні. Я ще не прикручувала. Тепер знову накриваємо кришечкою на декілька хвилин.
Ось так. Тепер із ще з однієї сторони. І проготувалась, і підсмажилась. Ось так. І капусточка стала набагато м'якшенька. Ось тепер ми додаємо всі спеції, які в нас є. Все, що в нас є, ми додаємо сюди. Додаємо сіль, додаємо цукор, додаємо грибочки. Грибочки я перетерла їх, а деякі шматочки залишилися такими крупнішенькими. І це навіть цікавіше так. У нас буде така солянка з грибами. Ой, такий зразу, ой, який відразу аромат пішов. Жаль, камера не передає цього. Додавати томат я не буду. Я хочу, щоб соляночка була такого натурального кольору. І тепер прикручую вогонь і накриваю кришечкою ще. Якби це була у нас рання капуста, ще декілька хвилиночок, і вона була б готова. Але так як у нас капуста пізня, вона тверденька, і в нас є тут грибочки, шматочки грибочків, я додаю сюди склянку води, і ми залишаємо її, накриваємо кришкою і залишаємо до тих пір, поки випарується вся волога і приготується повністю, приготується капуста. Ще скільки вологи, і оця волога випарується, і капусточка буде зовсім-зовсім готова. І грибочки приготуються, і вона буде така соковита і ніжна. І ми захочемо її до пюре, до любої кашки. Схочемо пиріжечки, варенички. Ось так. Аромат і вигляд в неї мені подобається.
Якщо хто буде додавати томатну пасту, то ще рано. Томатну пасту треба додавати, коли капуста зовсім-зовсім готова. А зараз поки що накриваємо і чекаємо. Так, ось дивіться. <clears throat> Капусточка зовсім, зовсім, зовсім готова. Я додала зовсім небагато солі. Зовсім, зовсім небагато. Вона вже приготувалося все в ній. Ось дивіться, скільки є тут ще рідини. Якщо ви хочете, щоб вона випарувала, щоб зовсім сухенька капусточка була, тоді залиште її відкритою і додайте вогню. Я не буду, мені більше подобається так. Дивіться, мені і так подобається дужче. Зараз до картопляного пюре, саме така вона була соковита-соковита. А ви як хочете. На цьому етапі можна її виключати, залишити на декілька хвилин, щоб вона ще постояла, ще прохотіла, і будемо їсти. Так, все, капусточка настоялась, приготувалась. Аромат ще такий стоїть. Дивіться, вона така волога. Ось дивіться, вся капусточка приготовлена. Вона така волого-смачна, шматочки грибочків зовсім-зовсім дрібнесенькі. Вона волога, вона не суха. І вона дуже-дуже-дуже-дуже ароматна і дуже смачна. І якщо ви навіть візьмете шматочок хліба, у вас нічого більше не буде, а шматочок хліба і ця солянка, і ви будете ситі. І якщо ви там рідні, близькі, чи діти маленькі, чи люди похилого віку, від такої капусточки в них здуття живота не буде, і проблем з животом не буде. Тому що від салата свіжої капусти бувають такі проблеми, а від такої тушкованої ні. Тому готуйте, пробуйте, хай вам смакує. Молимося за мир в Україні, а з вами, як завжди, була я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Побачимось!